Послання двадцять п'ять. Попередження людству зрозуміти правду. Вівторок, сьоме грудня дві тисячі десятого року, нуль три п'ятнадцять. Так, моя улюблена дочко, я повернувся. Пиши наступне. Ти, моя дочко, відвернулася від мене, заперечуючи правду. А тепер допоможеш мені допровадити мій народ назад до світла, світла істини. Жодна людина не буде позбавлена мною можливості побачити істину Бога. Їм буде показане милосердя через дар доказу, що я існую, який буде надано їм. Їм буде дано цей дар, коли під час попередження вони нарешті дізнаються правду. На жаль, не всі повернуться до мене чи до вічного царства мого Отця, навіть на цьому етапі. Моя дочко, я не спілкувався з тобою протягом декількох днів. Це було навмисно. Час, наданий тобі, був для того, щоб дозволити тобі ретельно засвоїти зміст моїх послань. Ти будеш зараз знати, що ці послання походять від мене, і всі вони стосуються дуже важливих питань. Я думаю, ти можеш зараз відрізнити правду мого вчення від тієї, що від твоєї уяви. Моя дочко, ти можеш бачити зараз біль і відчай, які я відчуваю, коли ти бачиш майже щодня розчарування, яке я і мій предвічний Отець відчуваємо щодо цього сумного, порожнього і невіруючого світу. Не тільки невіруючі завдають тобі болю, але завдяки дарам і ласкам, які я дав тобі, ти також бачиш плутанину, яка існує навіть в розумі моїх послідовників. Їх також нелегко переконати в істині, коли вона дається їм в якості дару любові від мене через моїх пророків. Який це довгий, звивистий шлях для моїх дітей, коли вони прагнуть до істини і обіцянок, які я дав їм. Дивлячись на моїх дітей кожного дня, особисто, на вулиці, по телебаченню, в засобах масової інформації і серед своїх ближніх, ти бачиш їх зараз моїми очима. Те, що ти бачиш, це повне забуття про духовний світ і відсутність реальної мети в своєму житті, почуття безнадійності, незважаючи на привабливість світських пошуків. Мої діти не усвідомлюють цього зараз, але вони проходять через очищення. Це очищення, де вони відчувають гостре відчуття порожнечі через відсутність матеріальних благ, було дозволено мною. Але все це було спричинено жадібністю людства.
Дозволивши людям право на їхню власну волю, вони, злі виконавці краху банківської системи в усьому світі, продовжать свій хитрий обман. Я дозволив своєму народу, невинним жертвам, пройти через це очищення. Це дуже важливо, щоб вони пройшли його, тому що труднощі, які вони переносять, допоможуть очистити їхні душі. Дуже скоро, коли матеріальних благ стане менше і їх буде важче здобути, вони побачать життя глибше. Простота допоможе їм відкрити очі на правду, правду про те, що є дійсно важливим. Без цього очищення, коли моїм дітям дозволено страждати задля своїх душ, вони не зможуть стати і не стануть ближче до мого серця. Позбавлені матеріальних благ, до яких вони мали в минулому таку ідолопоклонську одержимість, вони повернуться до правди. Вони будуть з ясністю бачити любов в душах один одного. Так само вони дуже швидко будуть бачити зло в усій його потворній славі, в тих, хто йде слідом за спокусою самоодержимості і жадібності. Вони тепер будуть бачити цих людей, яким довіряють в засобах масової інформації, як тим, на кого варто рівнятися і ким варто захоплюватися, так само, як я бачу їх, тобто з цілковитим відчаєм і смутком. Іди зараз, моя дочко, і зрозумій з ясним поглядом своє завдання. Ти зараз знаєш правду, ти більше не сумніваєшся. Поширюй правду про спасіння якомога швидше, щоб надати людям шанс на спокутування перед великим попередженням. Твій улюблений Спаситель Ісус Христос.